Четверо людей загинуло, 19 поранено на Донеччині. За добу російські вороги здійснили по області майже 3 тисячі обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Пошкоджено 78 цивільних об'єктів, з них 39 приватних будинків. Вночі російські окупанти вдарили по Запоріжжю. Кількість постраждалих зросла до 10, з них двох ушпиталили. Пошкоджено та зруйновано 12 будинків, один з них багатоквартирний. У центрі Сум поруч із автомобільним мостом впала півтонна авіаційна бомба ФАБ-500. На щастя, не здетонувала. Над її ліквідацією працюють вибухотехніки. Вінничанин, який нищив автівки військовослужбовців в Ужгороді, може сісти за ґрати на 10 років. Працівники поліції разом із Службою безпеки України впіймали чоловіка на гарячому, коли він підпалив автомобіль марки ВАЗ, яким користувався військовий. Для злочину палій придбав бензин на одній із автозаправних станцій, де його зафіксували відеокамери. Злочинець також причетний до знищення й інших транспортних засобів, зокрема двох позашляховиків. Один належав Червоному Хресту, інший військовому.
Представники російських спецслужб зв'язалися з фігурантом через соцмережі. Вони запропонували взамін на підпали автівок військових заробіток від 1000 до 1600 доларів. Зловмисник двічі виконав усі умови, однак жодного разу оплати від замовників так і не отримав.
ЗАТРИМАЛИ чергових шпигунів. Чоловіки вистежували за силами оборони одразу в трьох регіонах: Києві, Чернігові та Харкові. В обмін на гроші з Росії агенти приховано фотографували розташування українського особового складу та військової техніки. За державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі. Рятувальники продовжують евакуйовувати людей з прифронтових територій. На ось цих кадрах парамедики вивозять двох літніх жінок з Селидового, що неподалік Покровська. Ситуація в цих районах залишається важкою, тож рятівники радять усім евакуйовуватися до більш безпечних місць. Бойова машина піхоти – головний помічник при проведенні ротацій та при штурмових діях. Саме тому бійці ретельно тренуються вести бій із застосуванням БМП. На кадрах відпрацьовує різноманітні алгоритми перша окрема сіверська бригада. Неподалік станції Вернадський народилося перше тюленя цього року. Хлопчик з'явився на світ на острові Вінтер. Це навпроти іншого острова Галіндез, де й розташована антарктична станція. Малеча важить орієнтовно 25-30 кілограмів. Для тюленяти полярники обирають ім'я у соцмережах.